Дорогі друзі, ми з вами опинилися в фантастичному місці. Я навіть не буду казати, де це. <laughs> Можливо, хтось із вас догадається, прошу написати в коментарях. Але це ця прекрасна корона, те, що ми бачимо тут у нас по центрі. Знаєте, що це? Це така рамка для світлової реклами. Світлові реклами були дуже популярні на початку двадцятого століття, перша третина двадцятого століття. І, власне, оті от проміжки, через які ми оглядаємо Львів зараз, вони були заповнені літерами. І ці літери, вони були, власне, світилися неоново, то так подобалося, тому що то є нове віяння, правда? Ми бачимо середмістя. Зараз ми з вами зможемо то все обдивитися, але я передусім хочу вам показати оцю красу. Такі великі-великі пупляхи, таку велику лілію королівську з діркою просто. І тут, щоб у вас не лишалося зовсім сумнівів, що то є автентичне, у нас є на горі такий здоровенний шпиль, що це просто бомба якась. І цікаво, що в тих квіточках там всередині є оті тичинки. До речі, не знаю, як це буде українською, прошу мені теж сказати. Воно є все клепане, і якщо так зблизька роздивлятися, мені чомусь здається, що тут у нас вона була позолочена. І я думаю, що це цілком ймовірно, тому що ми згадуємо те, що писали про решітку аналогічну, яка у нас була колись на Галицькій ощадній касі. То, власне, ця решітка, вона була позолочена, і Юліана Захаревича дуже дорікали, йому дуже дорікали, тому що він зробив так, як писали собор Василя Блаженного в Москві, а насправді він хотів зробити якомога більш мальовничо. Сама огорожа, вона також складається із таких королівських лілій. І це, я вам скажу, такий один із найулюбленіших львівських мотивів, бо Львів завжди пишався дуже своїм королівським походженням. І дивіться, з цього боку у нас є квіточки, квіточки-заклепки. По боках встановлені такі дуже цікавезні елементи, наріжники, і вони є з драконами. Юля, ти бачила дракони? Во дракони є. Зараз буду збільшувати. Тут є дракони, і ці дракони, вони такі охоронці цього місця. Так, на драконі не наводиться різки чомусь зовсім, я не знаю чому. Напевно, дуже далеко, хоча він не є далеко. Але, власне, що ці дракони, вони е, досить часто зустрічаються у Львові на кронштейнах, знаєте, на балкончиках. І я їх перший раз такі от бачу тут на решітці. Ну, я взагалі таку решітку бачу в перший раз. Я вам зараз ще покажу, як тут у нас виглядає так званий мансардний поверх. Якщо ви боїтеся висоти, <laughs> то не дивіться. Але, власне, що тут у нас є приміщення, є такі мансардні віконечка. І внизу є прекрасний проспект Свободи.
Цей дах, він охоплює собою весь Львів. Я не знаю, я так думаю, що треба сюди приходити і говорити тут про Львів, розглядати тут різні дахи, обмірковувати, як той Львів утворювався. Бачите, тут ми можемо оглянути Краківське передмістя, видно Магнус. Зараз я збільшу вам трошки Магнус. От у нас вулиця Городоцька. Далі у нас є торговий дім тут на розі Городоцької і, відповідно, проспекту Чорновола, готель Львів. І оперний театр, який замкнув у нас проспект Свободи, який фактично стоїть частково на Полтві. І оперний театр, він, знаєте, колись на його місці то, ну, була така заболочена ділянка, то зовсім інакше виглядало. А сам Львів, він розвивався якраз от туди, з того місця, куди ми з вами зараз дивимося. Там от далеко-далеко ми можемо бачити один храм, який є з часів ще княжого періоду. Це є церква Святого Онуфрія, бачите, її таку вежу, пірамідальну вежу. І, можливо, десь там можна побачити і П'ятницьку церкву, але я не бачу. Але коли Данило Галицький, він вибирав місце для Львова, він, власне, обирав там ту частину, яка зараз у нас зветься Підзамчем. От у нас є високий замок, який, власне, зараз виглядає, ну, зовсім не такий високий, тому що ті гори, вони, ну, об'єднані, вони порівняні, вони зовсім інакше дивляться, ніж то колись. Ми можемо бачити на гравюрі Гогенберга, Пасароті за малюнком Гогенберга, що воно було таке дуже-дуже, ну, хвилясте, правда, ті пагорби. Тут, до речі, видно грот самогубців на високому замку, зараз я вам його покажу. Тому що зараз є дуже гарна пора, щоб роздивлятися Львів, бо немає ще листочків, знаєте, на деревах. Оце є, я впізнаю, вулиця Ужгородська, і там десь має бути внизу отакий гостроверхий, бачите, будинок, десь має бути внизу костел Святого Івана Хрестителя. Прямо перед нами тут у нас є Національний музей і Преображенська церква, а колись це були францисканці, і там у нас ззаді є Народний дім, і відповідно тут ще колись був перший міський театр, тобто, ну, все виглядало зовсім інакше. Трошечки ми можемо бачити театру Скарбика. От я вам зараз покажу, який кусочок театру Скарбика. А колись, коли ще не було, власне, тих от будівель перед ним, то можна було вільно оглядати собі його фасад. У нас є частково відтворені башти з високим та низьким муром. Ну, десь так ми собі можемо уявити, що проходила лінія фортифікацій. Самі вали, вони зроблені з них бульвар, але колись це були оборонні вали з рвами. І там, де ми з вами знаходимося зараз, то вже не було середмістя. Там були маленькі будиночки, які дуже страждали, знаєте, коли на них там було е, ну, напади розмаїття, тобто вони не були під захистом фортифікації. Бачимо костел Святого Казимира, ось він, костел Святого Казимира. І, власне, тут у нас є палац архієпископів. І далі у нас є Вірменська церква. Бачите, Вірменська церква є дуже-дуже класна.
І там за нею є церква Стрітення і костел кармеліток босих. І у нас є домінікани і е, костел кармелітів е, Святого Михайла посвяти. І далі вежа Корнякта і ратуша. Ну, це фантастичний вигляд. І далі у нас є костел єзуїтів і надзвичайно гарна катедра так стоїть. І, звичайно, ми так трошечки можемо ще проглядати, можливо, ближче ми підійдемо. Десь там маємо бачити і Бернардини, але зараз, зараз я не дуже бачу. Бачу Валову, але Бернардини ще не видно. Ті решітки надзвичайно гарні. І уявляєте собі, що колись тут у нас текла Полтва. І Львів можна було сприймати тільки в оточенні у тих от величезних всяких стін. У нас є якраз вежі музею етнографії. І, відповідно, крім музею етнографії, ми ще бачимо тут Празький банк, правда? І з іншого боку, трошки у нас виходить проти сонця, але ми ще вам показати церкву Святого Юра. Зараз я спробую до неї дійти і не впасти, бо тут якийсь такий дуже слизький дах, і я вже падала. Дивіться, як гарно у нас тут виглядає вулиця Гнатюка. Така цікава ота от, ну, така башта, правда, з круглим завершенням. Там у нас на силуеті прочитується святої, костел Святої Марії Магдалини, бачите? І далі, ну, тут у нас є цитадель, ви собі добре орієнтуєтеся. Зараз спробую вам показати ще церкву Святого Юра. Ось вона читається дуже гарно. І збоку ми бачимо Ельжбети, правда? І це так класно. Тобто, якби Ельжбети не намагалися перекрити Святого Юра, в принципі, завжди ми читаємо їх поруч. Можна багато що говорити, я не хочу вас втомлювати. Напевно, ми сюди підемо на екскурсію. Ми заліземо ще високо, на такий тут є майданчик, і можна оглянути Львів ще вище, вище, вище. І, власне, ну як, будучи тут, <laughs> можна посилати бажання до неба, можна тішитися, що ми живемо в такому прекрасному місці. Я не раз читаю всякі такі, знаєте, як то побажання колишніх львів'ян знову бути у Львові, або слова, що колишніх львів'ян у нас просто не буває, правда? Ну, але оглядаючи ту всю красу, яка є тільки у Львові, яка створена протягом кількох сторіч, багатьох сторіч, не кількох, але багатьох, і яка є унікальна, яка одночасно дуже легко впізнається, ну, ми не можемо не відчувати кайфу. До речі, дуже різні такі дільниці, ото є Краківське передмістя. Я отут знайшла єврейський шпиталь, і зараз хочу вам так само його наблизити. Бачите, який красивий у нас купол.
Те, що ми, знаєте, трошки менше говоримо про краківське передмістя, не означає, що воно менш важливе. Просто Львів, він формувався, ну, найтакі пишніші храми, вони створені в середмісті, але Львів розвивався навколо. У нас є Краківське передмістя, там далі Жовківське, у нас є там Кайзервальд Личаківське передмістя, у нас є район Новий Світ, і воно просто звідси, з цього місця, ну, ми так не закайфували від того, але вони є не менш прекрасні. Тож, друзі, любі, любімо Львів, тішимося Львовом, всього вам найкращого і до нових зустрічей!